Так, наступні у нас тут цікаві круглошліфувальні забави. Значить, бачите, дуже різна робота. Тут деталь цікавої такої конструкції. Це якийсь вал, який консольно тримає деталі, тому що у нас, бачите, раз підшипник, два підшипник, п'ятдесят п'ять ка шість і п'ятдесят ка шість посадки. І бачите, підшипники тут, мабуть, два чи три в ряд, то що дуже довга посадка, все кільцями стопорними фіксується. Тут у нас іде посадка на мінусі, тут де шпонка на мінусі, там де шпоночний паз точніше зроблений. І тут знову ж таки на мінусі, і бачите, знову ж під різьбу, під гайку. Тобто щось, мабуть, десь він консольно стоїть, і тут у нас якісь виконавчі вже наступні деталі. Так, непогана шліфовка вийшла. Зараз хай фокус наведеться. Не знаю, видно, не видно, але чистенько виходить, гарно. Кругло шліфуємо. Далі у нас тут що цікаве з роботи? Ще такий шліцевий вал. Також тут у нас підшипникові посадки, шліц треба буде пошліфувати. Ну, все, що є. Є. На першу деталь у нас є креслення, на другу у нас є такий ескіз вручну зроблений непоганий. Ну, а третя робота — це сама творча. Бачите, тут така цяцька, це ротор від ем, бормашинки або від дремеля, хто як любить казати. І вона тут так цікаво сконструйована, що, бачите, в них обойма підшипника запресована нерозбірно. Але підібрали підшипничок, он лежить до неї. Просять оцю обойму просто трошки понизять, і якраз сюди стане новий підшипник. Бачите, там всередині конус. Ну, це дремелька, типова дремелька. Зараз її пошліфуємо. Так, сьогодні цікаво у нас ідуть кругошліфувальні роботи. І великі, і не дуже. Робота йде.